Другий в області офіс всеукраїнської платформи «Зроблено в Україні» запрацював у Прилуках. Гранти на теплиці, виробництво дронів, технічна підтримка під час оформлення програми доступного кредитування житла «ЄОселя» і ще багато різних можливостей. Все це в одному просторі. «Зроблено в Україні» відтепер функціонує на базі Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості. тридцятого серпня бізнес-простір презентували представникам Чернігівської О Д А, Прилуцької районної військової адміністрації, грантоотримувачам з Прилуччини. До урочистого відкриття долучилася і директорка Чернігівського обласного центру зайнятості Людмила Ключник.
Ініціатива насправді дуже корисна, дуже крута, оскільки під час військового стану потрібно як ніколи підтримувати український бізнес, українського виробника. Перший офіс було відкрито на базі Чернігівського обласного центру зайнятості у місті Чернігові. Другий ми вирішили відкривати в місті Прилуки, орієнтуючись на ті показники в роботі служби зайнятості, на кількість отримувачів грантів, компенсаційних виплат і на те, наскільки ініціативне населення в місті Прилуки. Тому заслужено, я думаю, ми відкрили цей офіс. Ми плануємо отримати від цього економічний ефект, як для нашої держави, для нашого суспільства, підтримати наш економічний фронт, оскільки ми вважаємо, що буде, будуть люди, які будуть зацікавлені, щоб розширити власну справу, або отримати мікрогрант, грант для ветеранів отримати, або отримати компенсаційні виплати для внутрішньо переміщених осіб, або для інших категорій населення.
В офісі «Зроблено в Україні» надають не лише послуги, котрі пропонує центр зайнятості. Отримати консультації та фінансування за урядовими програмами також можна.
Це грант на переробку, грант на сад, є оселя, кредитування п'ять сім дев'ять та інший. Ну і кешбек доєднується у нас зараз.
Перший простір для розвитку бізнесу «Зроблено в Україні» в нашій області відкрили у Чернігові ще на початку квітня цього року. Як каже директорка обласного центру зайнятості Людмила Ключник, це доволі результативна ініціатива.
На даний час вже понад сто сімдесят осіб скористалися послугами цього офісу, і ми бачимо пожвавлення в отриманні, ну, наприклад, найяскравіші приклади – це, звичайно, отримання мікрогрантів. Найбільше звертаються з приводу написання бізнес-планів, або якщо бізнес-план не вдалий, з метою приведення їх у відповідність діючому законодавству, підкоректувати якусь бізнес-ідею. Тобто ми бачимо, що людей, які подають заявки, стало у нас більше, стало у нас більше позитивних рішень. Це завдяки тому, що фахівці Офісу «Зроблено в Україні» проводять роботу з майбутніми грантоотримувачами.
Позитивний вплив роботи такого центру відмічають і в Чернігівській обласній військовій адміністрації. Докладають зусиль, аби спільно піднімати економіку регіону та всієї держави.
По Україні відкрито іще не так багато офісів, і тому Чернігівщина вже з другим офісом, я вважаю, що це вже е, Реальна буде йти реальна підтримка нашому бізнесу. Ці офіси мають надавати консультаційні послуги бізнесу із різних питань, із питань державної підтримки. Ми навіть працюємо над тим, щоб ця допомога була трошки ширша. Ми допомагаємо центру зайнятості інформувати ще й про ті міжнародні донорські програми, які є для бізнесу, для того, щоб бізнес максимально знав про ці програми.
Офіси «Зроблено в Україні» орієнтовані на розвиток малого та середнього бізнесу. Саме на базі Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості ідеї перетворюватимуться на дієву ініціативу, що створить нові робочі місця та наповнюватиме бюджет громади.
Саме малий і середній бізнес виявився найбільш гнучким під час кризових ситуацій, під час повномасштабного вторгнення. Саме він допоміг нашому регіону вистояти, і він продовжує допомагати економіці функціонувати і зараз. Саме малий і середній бізнес створює робочі місця для наших громадян. Більше сімдесят відсотків робочих місць створюється саме малим і середнім бізнесом. І це надзвичайно важлива підтримка наших громадян в цей е, дуже складний час. І саме малий і середній бізнес також активно підтримує Збройні Сили України.
Кондитерські, пекарні, швейні виробництва та медичні центри – все це вже працює у Прилуках завдяки мікрогранту за програмою «Власна справа». З кожним підприємством, малим, середнім чи великим, співпрацює Прилуцька районна військова адміністрація. А другий в області офіс «Зроблено в Україні» допоможе розширити перелік представників бізнесу у Прилуцькому районі.
Мені дуже приємно, що у нас відкрився офіс, тому що насправді це дуже дієва допомога для нашого бізнесу. Ми розуміємо, що бізнесу зараз нелегко, в таких умовах, в якому зараз знаходиться, в якому працює бізнес, це досить складно. І тому на сьогоднішній день державна політика націлена на підтримку бізнесу. І е, я сподіваюся, що е, ці всі ініціативи, які були е, ініційовані президентом України, е, продовжуються, реалізовуються Міністерством економіки, е, будуть мати гарний е, позитивний результат для нашого бізнесу. Тому що наше основне завдання – підтримувати економіку для того, щоб наші хлопці могли отримувати належне фінансування, наші люди могли отримувати належні послуги і користуватися тими умовами на належному рівні. Тому зі свого боку ми будемо максимально підтримувати і робити все, щоб бізнес розвивався, а економіка нашої держави зростала.
Юлія Лазарєва, власниця Центру розвитку дитини «Дошкільнята плюс», втілила у життя свою ідею три роки тому. Завдяки державній підтримці за програмою «Власна справа» бізнесвумен розширила освітній простір, відкривши літній табір.
Дві неділі після початку вторгнення Російської Федерації то було дуже складно. Потім через місяць ситуація почала стабілізуватися. На даний момент все ідеально. Мій заклад відвідує на сьогоднішній день уже двісті діток.
Е, Тобто йдемо в правильному руслі. Мікрогрант мені допоміг розширити мою власну справу. У мене була вже якась база, була вже основа. Е, А от мікрогрант мені поміг створити два робочих місця та розширити свій бізнес.
У день відкриття офіс «Зроблено в Україні» приймав і перших відвідувачів. Дві фахівчині опрацьовували запити майбутніх грантоотримувачів та консультували представників підприємств, що вже скористалися державною підтримкою. Пані Олена, бухгалтерка кав'ярень, що скористалася грантовою допомогою, наразі отримує інформацію щодо компенсаторних програм. Консультує Наталія Філозоп.
За працевлаштування, наприклад, внутрішньопереміщених осіб ми відшкодовуємо витрати на оплату праці протягом шести місяців. Якщо приймають, скажімо, людей квотної категорії, там молодь, жінок, які мають дітей до шести років, ми відшкодовуємо єдиний соціальний внесок протягом дванадцяти місяців, на протязі двох років. От, і на працевлаштування на нові робочі місця ми також відшкодовуємо єдиний соціальний внесок.
Після вичерпної відповіді консультантки пані Олена ділиться враженнями.
Коли доступно надають консультацію, то завжди легко, але такий приємно, що є такий тепер офіс, який працює саме в цьому направленні.
Серед підприємців, котрі також започаткували власну справу за державної підтримки, і Нателла Межуєва. Центр сімейної медицини «Здорова родина» сьогодні функціонує і приймає відвідувачів. Бізнесвумен ділиться, вдалося отримати фінансування лише з четвертої спроби, коли скористалася технічною допомогою спеціалістів центру зайнятості.
Це вперше, що первин, тобто не класичний приватний заклад. Прийшли, заплатили кошти, отримали послугу. І, мабуть, було дивно. У мене питання основне було, що ви взяли, що до вас підуть, що вони до вас перейдуть. У мене головна – це те, що в мене дуже потужна команда.
Бізнесова структура міста Прилуки та району сьогодні міцний тил для нашої держави. І офіс «Зроблено в Україні» стане ще однією можливістю відкрити власну справу. Тож, якщо ви мріяли втілити у життя ідею, обов'язково скористайтеся послугами, котрі надають на базі Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості. Ваш продукт буде зроблений в Україні на рідній Прилуччині.